Перед вами машинне відділення тепловоза ТЕП70. Перше, що ми бачимо, це центральна вентиляторна установка. Вона охолоджує головний генератор та тягові двигуни. Це стартер-генератор. В режимі стартера працює як електромотор, а після запуску дизеля працює як допоміжний генератор для заряджання акумуляторних батарей. Перед вами тяговий генератор ГС-501А змінного струму. Змінний струм випрямлюється на випрямлюючій установці і вже постійний струм йде на двигуни. Башмаки. Дизель 5D49 має 12 циліндрів, В-подібний, 8 циліндрів з однієї сторони та 8 з іншої. На кожному циліндрі є насос високого тиску, форсунка, клапанна кришка і зверху проходить лоток розподільчого валу. Водомасляний теплообмінювач. А це вихлопний охолоджуємий колектор. Охолоджується водою всередині, водяна рубашка. Фільтр тонкої очистки палива. Так званий корабельний щит, де можна контролювати наступні параметри, такі як наддув повітря турбокомпресором, тиск палива до фільтра тонкої очистки, тиск палива після фільтра тонкої очистки, тиск мастила до фільтра грубої очистки та тиск мастила після фільтра грубої очистки. Турбокомпресор тепловоза. Звідси виконується забір повітря. Паливопідігрівач. А це паливний насос.
Фільтри тонкого очищування мастила. Червоний зліва — це пожежна установка, а справа це мотор компресора та сам компресор. Зараз ми побачимо це більш детально. Всі три пристрої. Охолоджувач наддувочного повітря. Два водяних насоса та два масляних насоса. Шахта холодильника. Фільтр грубої очистки мастила та теплообмінник. З цієї сторони конструкція така ж сама двигуна, як ми її тільки що розглядали. Маємо 8 циліндрів, паливні насоси високого тиску, форсунку та лоток для розподільчого валу. Відцентрові очисники мастила та регулятор обертів дизеля. Цей пристрій підтримує на будь-якій позиції задані оберти дизеля. І називається він як об'єднаний регулятор частоти та потужності. Збуджувач головного генератора. Ця машина постійного струму. Друга сторона центральної вентиляторної установки. І тут ми бачимо з вами, що вона з'єднана м'якою муфтою. В цій шафі знаходяться диоди ВЛ200, так званий випрямлювач. Проходимо повз високовольтну камеру. Бачимо 6 контакторів. На кожен тяговий двигун свій контактор.
Щит та високовольтна камера з іншої сторони з обладнанням.